У нас є одна така компанія, називається "Укрнафта". Ви, напевно, знаєте про це. Ця компанія "Укрнафта", перший раз ми проголосували закон, який не дав можливість уряду повернути контроль над компанією "Укрнафта". Другий раз уряд вніс цей закон. І дякую, що парламентська коаліція прийняла відповідний законопроект. І ми зараз скликали загальні збори акціонерів для того, щоб разом з іншим акціонером, значить, змінити керівництво компанії. Чому змінити керівництво компанії? Тому що нам необхідно до державного бюджету отримати 1,8 мільярда гривень – це дивіденди, і близько 6 мільярдів гривень – це доходи від ренти, які компанія повинна заплатити, і це попаде до державного бюджету, щоб в тому числі використати ці кошти на підвищення соціальних стандартів. З'ясовується, що ми не можемо змінити керівництво компанії "Укрнафта". І знаєте чому? Тому що у 2009 році Кабінет Міністрів за дорученням тодішнього прем'єр-міністра Юлії Тимошенко підписав угоду між акціонерними компанії "Укрнафта" і державою, відповідно до якої, якщо тільки уряд почне міняти керівництво компанії "Укрнафта", то уряд буде відповідати в лондонському суді з позовом приблизно на 5 мільярдів доларів США, так як угода передбачає, що зміна компанії і зміна керівництва компанії неможлива з боку держави, а якщо держава використовує своє право по зміні керівництва цієї компанії, то ми зразу йдемо до Лондона і несемо відповідальність за порушення цієї угоди, а там штрафи до 5 мільярдів доларів США.